Добрий день. О, дивіться, там був якийсь мужик кричав. Ну, не кричав, а просто в коментарі написав, що той плуг має оцей же ж самий бомет. Там бачите, де переварював. Цей же ж бомет. Він 2 по 20, люди. А там задній є корпус, ні? Ось передній. Дивіться. Навіть з похибкою, хлопці. Бачите? Я не знаю, де воно тут ідеально міряється, але дивіться, там йде на початок і тут. Дивіться. 29. Навіть якщо плуг повернути отак в такому діапазоні, ну так приблизно я там вже ніби рівно з плугом виставив. Дивіться, хлопці. То це вже, ну блін, я вже не знаю, куди його пресувати ще. Тут не на косяка, бачите? Тут не на косяка, хлопці. Дивіться самі. І хтось там казав 2 по 20. Люди. Якщо це 2 по 20, ну то ви тоді балерини всі. Бачите? Тут навіть так можна подивитися. О, ще так можна глянути. От іде його кінець, ніби захвату. І дивіться. Так ось буде 24, якщо там до кінця брати. Бачите? Не лапи ідеальні, там якісь ці площини. О. Законних 25. <laughs> Це так на око, ну, на око, бачите? О, отак він бере, люди. Що ви там не казали? Той самий плуг, нічого я не міняв, бачите? Нічого я не міняв. Це 220-й Сінтай. Грає таким плугом. Хлопці. Да, є моменти пробуксовок. Є моменти. Ні, ну, щоб став, так стає хіба мокро, тоді вже два колеса буксує. А так то пробуксовочка йде. Нічого, ніяких там питань. Класно. Ворає. Головне, я ж кажу, головне виставить хлопаки ідеально. Я не є там тракторист такий невідомо яким стажем. Але, ну, бачите, він все, він там закидає, він перекидає, я вже показував на відео.
О, бачите. Тільки от з колесом, да, оце в мене була проблема така. Я переварив, зробив під свій лад, вже не забиває. Ворає класно. Перекидує взагалі. Суперово пробував там, докинувши трошки пару цих скиб на плані. Бомбезно. І не стає, не буксує. Хіба я ж кажу, мокро. Мокро, тоді вже питань нема. Стає. Це я не знаю, який должен. Там, я думаю, і ДТЗшка стане. Це без, навіть ніяких не буде цих. І ДТЗ там, де в мене мокро є дуже сильно, то і ДТЗ стане. Просто як в глину. Так, мокро, хлопці, я вам кажу. Що я 2 тижні тому орав, було мокро, а зараз ще є там, на такому місці, де тільки трошки плуга закидаєш, зразу два колеса сідає і два буксують. Що ти зробиш тут? Сили є куча, а толку з того. Ну, от. Це я на городі тут, це я доорював, хлопаки. Тут було кусочок такий, ну, бачите. Це я просто тут доворав. Там недалеко воно. От. Зближу вам покажу. О, бачите, оце там вже була зупинка, там, де сліди трактора. От я. Це тут легенько, взагалі там на цей. Тут другою на півгазу, там він єле-єле їхав. Тут не, він не цей, ну, напряга не було, він полегенько, я другою з одної перекидає на два корпуси. Щоб третьою, то ясно, воно би гарніше перекинув, ну, більше якби дальше воно тоді далі відкидає, тоді гарні такі якби шви, ні? Во. А так то. Там воно трошки горбів наробив, то було там ворене, потім я ще докидав, там перекинув, бачите, скиби воно трошки притоптане було. О, ближу. Бачите. Таке притоптане було трохи. То воно там і скибне, але перекидало. Я вже не хотів там ще третій раз, як то кажуть, іти. Але нормально, от дивіться. Що там говорити. От тут було взагалі таке, як, знаєте, як дернак. Теж помалу, не глибоко, але я не стараюсь там невідомо скільки. У мене фреза буде, вона буде все закидати нормально. О, і воно нормально ворає. Хоч казали 2 по 25, та він там не потягне, він буде вбиватися. Ну, Роман техноворон 2 по 20 і перекидає. От бачите, тут теж кусочок тільки. Ось. Тут було теж таке, знаєте, перекусив воно, отаке, о, як зараз. О.
О, це він теж другою пониженою, легенько. Перекинуло все, закрило стерню, воно гарно перекидає. І все. Не знаю, може ще з неділі, а може пізніше. Може тиждень ще пройде і тоді поставлю вже це. Ну, фрезу зачеплю і може фрезою переб'ю то все. Я думаю, я не знаю. Може хтось порадить, чи фрезою ще на зиму перекидувати. Перемолоть дрібніше, щоб було. Так, отак то, хлопаки. Хто там не вірив, я вам показав за плужок. Наразі дякую. Слава Україні!